Мене звати Катерина, я власниця французького бульдога Харлі, йому 7 місяців. Вашу школу мені порадила моя знайома, вона залишала собачку і залишилась дуже задоволена. Харлюша в нас гіперактивна собачка. Ми хотіли, щоб він став трішки вихованішим і чемнішим. Протягом всього навчання з нами комунікував адміністратор. Кожного дня нам скидали різні відео з тренувань, і ми могли фактично за процесом онлайн дивитись. Нам сподобалось все, дуже сподобався інструктор. <laughs> Я завжди з таким захопленням дивилась на ці тренування. Сподобалось засоби комунікації з нами, як з власниками. Сподобалось те, що нам кожного дня скидали відгуки, скидали відео. Це дуже важливо. Так, наш інструктор знайшов підхід і до собачки, і до мене. Ми <laughs> зараз тренуємось разом. Так, ми отримали чемну виховану собачку. Він знає команди, він розуміє більше нас, а ми більше розуміємо його. Навіть не знаю. Нам в школі все сподобалось, тому я думаю, що міняти нічого не треба. Нам все сподобалось.
Буде така можливість.
Звісно, ми будемо рекомендувати вашу школу. Ми сюди самі прийшли по рекомендації і порекомендуємо вас також. Обов'язково повернемось на другий курс навчання.